Боже миру, дай нам щастя, дай нам волі, дай нам сили, щоб піднятися з долин. А іще народу дай хоч трохи долі, щоб по-новому зродитися з руїн. Боягузу дай шматок палкого серця, а сміливого Христос благослови. І якщо знов небо громом розірветься, щоб нікого ми продати не змогли. Хай ніколи більш не піде брат на брата, хай між нами будуть злагоди мости, і велику душу має хай багатий, хай позбавиться надмінний гордоти. Дай нам розуму на нашу Україну, дай нам честі кришталевої роси, не зведи знов до Чорнобильського згину. Я ж бо вірю в тебе, Боже, ти єси. Дай синів, щоб дочекалась сива мати, рідну землю від диявола спаси. Дай нам, Боже, миру світла в рідну хату. Я ж бо вірю в тебе, Боже, ти єси.